Шості пологи, як це вона не знає, що робити? Пологи – це фізіологічний процес, а не думають, що вже час, мені скоро треба їхати додому і треба, щоб вона швидше народила. Саме цей пік болі, він там 10 секунд. Якщо жінка вірить, воно допоможе. Якщо вона не вірить, то звісно, що ніякого ефекту від цього не буде. Я вас вітаю! Мене звати Федорова Олена, я лікар-акушер-гінеколог в медичному домі Одрекс. І сьогодні тут, в школі батьків Antoshka, ми, як завжди, поговоримо на важливу тему, а саме, як зрозуміти, що пологи вже близько.
Що таке передвісники пологів та які їх ознаки?
Передвісники пологів – це фізіологічні зміни, які вказують на те, що організм готується до пологів. Сама вагітна може помітити це опущення живота, тому що головка плода починає опускатись, тим самим опускається дно матки і вагітній стає легше дихати. Також, якщо її турбувала печія, печія може зникнути. І звісно, що навіть в дзеркалі в профіль ви можете побачити, що живот опустився. Але при цьому може виникати відчуття тиску на сечовий міхур і почащене сечовипускання. Може змінитись характер випорожнень і навіть може бути легка діарея без інших якихось ознак отруєнь. Також вагітна може помітити, що з'являється дискомфорт внизу живота, в попереку, можуть з'являтись псевдоперейми або так звані тренувальні перейми, відходження слизової пробки. Та й взагалі на останніх тижнях вагітні стають такі більш емоційно нестабільні або суперенергійні, так званий синдром гніздування.
Коли відходить слизова пробка?
Слизова пробка – це такий щільний шматочок слизу, який знаходиться під час вагітності в шийці матки. І коли в останні тижні вагітності шийка матки починає структурно змінюватись, відкриватись, починає виходити цей слиз. Слизова пробка, вона може бути прозорою, білосуватого кольору або навіть з прожилками крові, але з мізерними прожилками. Щодо її відходження, насправді це індивідуально. Є дівчата, у яких вона відходить за день до пологів, а є ті дівчата, у яких вона відходить за 2 тижні до пологів. І навіть є деякі, які не помічають її відходження, тому що воно відбувається вже в період самих пологів.
Що таке тренувальні перейми, перейми Брекстона-Гікса?
Тренувальні перейми – це така собі репетиція організму перед пологами. Чим вони характеризуються? Тим, що вони нерегулярні, їх сила не зростає з кожною переймою. Також вони не приводять до відкриття шийки матки. І, наприклад, якщо вагітна їх відчула, при зміні положення тіла ця перейма вона може зникнути.
Що свідчить про активний початок пологів?
Про активний початок пологової діяльності свідчать регулярні перейми, які стають більш сильними та тривалішими, відкриття шийки матки та відходження навколоплідних вод. Я можу вам точно сказати, що ви не пропустите той момент, коли у вас почнеться активна пологова діяльність.
Як зрозуміти, що це вже справжні перейми?
Справжні перейми, вони особливі, особливо болісні. Також вони регулярні. Спочатку це може бути перейма кожні 30 хвилин, потім кожні 20, 10 та 5 хвилин. Цей проміжок він вкорочується, а кожна перейма стає все сильніше і сильніше. Вагітна відчуває, як хвилею накочується біль від спини до живота. Вона йде, йде, йде ця біль хвилею, а потім стає на такому піку, тримає, і потім також так хвилею ця біль відходить. Тому жодна жінка ще не сплутала справжні перейми з тренувальними. Дуже цікавий момент, що вагітні не завжди правильно рахують саму перейму. Вони думають, що потрібно починати рахувати з того моменту, як біль тільки приходить. А насправді треба рахувати ось цей пік болі. Бо якщо рахувати з того моменту, як приходить, то перейма може тривати і там хвилину, 2 хвилини. А насправді сам цей пік болі, він там 10 секунд, і потім цей біль він відходить. До речі, я дуже рекомендую вам завантажити додаток на телефон, який вам буде допомагати вдома підраховувати ваші перейми. Це дуже зручно. В пологовому будинку це вже буде робити акушерка з лікарем, а от вдома це такий незамінний для вас буде додаток.
Після відходження навколоплідних вод треба відразу їхати у пологовий?
Так, якщо у вас відійшли навколоплідні води, ви одразу берете свої сумочки, обмінну карту та їдете в пологовий будинок. Навіть якщо живіт не болить, навіть якщо ви не відчуваєте жодної ще перейми. Особливо швидко це потрібно робити, якщо води забарвлені зеленим кольором, це меконіальні води, або якщо в водах ви бачите кров. Тоді треба викликати швидку медичну допомогу і як можна скоріше поїхати в пологовий будинок.
Чи відрізняються схватки у тих, хто народжує вперше, та тих, хто вже народжував?
Насправді і так, і ні. Тому що в теорії у дівчат, які народжують в перший раз, ці перейми вони можуть бути більш тривалішими, тому що відкриття шийки матки відбувається більш повільно. А у дівчат, які вже повторно народжують, вони можуть бути більш швидшими, тому що шийка матки розкривається швидше. Але з свого досвіду можу вам сказати, що бувають по-різному. Бувають у дівчат більш складні треті пологи, ніж перші. Це були шості в неї пологи.
І вона всю вагітність мені казала, що вона все вже знає. Вона знає, коли їй яке УЗД зробити, коли які аналізи здати. І тут в неї вже останні тижні вагітності. Вона мені телефонує о 4:00 ранку і каже: Олена Сергіївна, я не знаю, що робити. У мене починаються пологи. А я лежу і думаю, блін, ну шості пологи, як це вона не знає, що робити? Вона повинна знати вже краще, ніж я, що робити. Тому що цей процес, він кожний раз, він індивідуальний. Жінка може 10 разів народжувати, а ось 11 раз він може бути зовсім інший. І це абсолютно нормально, щось питати, телефонувати лікарю і чогось не знати.
Чи можна самостійно зрозуміти, що є відкриття шийки матки?
Цікаве питання, ну це тільки якщо ви дуже допитлива та любите експерименти. А якщо серйозно, то звісно, що ні. Можна зрозуміти, що якщо у вас регулярні перейми, то, скоріш за все, відбувається відкриття шийки матки. Але саме зрозуміти, скільки сантиметрів у вас наразі відкриття шийки матки, це може оцінити тільки лікар-акушер-гінеколог. Я думаю, що це питання виникає у вагітних, знаєте чому? Тому що вагітні дуже бояться огляду лікаря-гінеколога. І вони думають, що коли лікар-гінеколог їх оглядає на кріслі перед пологами, що він стимулює пологи тим, що пологову діяльність, тим, що починає розтягувати шийку матки. Насправді раніше таке було, але зараз це вже відійшло туди в минуле. І зараз всі адекватні лікарі, вони вже розуміють, що пологи – це фізіологічний процес, а не думають, що вже час, мені скоро треба їхати додому і треба, щоб вона швидше народила. Такого вже зараз немає. Насправді, і особливо в одеських пологових будинках вже більш такі всі сучасні лікарі. Не треба, дівчата, боятись огляда лікаря-акушер-гінеколога. За наказом ведення вагітності огляди обов'язково під час пологів повинні проводитись.
Коли вже час їхати в пологовий?
Так, дивіться, ну це, по-перше, коли починаються регулярні перейми. Якщо ви відчуваєте перейми кожні 10 хвилин, це означає, що потрібно їхати в пологовий будинок. Далі, ми вже говорили, це відходження навколоплідних вод. Це показання для того, щоб їхати в пологовий будинок. І якщо ви помітили у себе кров'янисті виділення з піхви, або погано відчуваєте рухи плода, або є гострий біль в животі, який вас не відпускає, то обов'язково потрібно їхати в пологовий будинок.
Чи можна прискорити початок пологів на 40-й, 41-й тиждень?
35 кілограм темного шоколада, 90 тонн фініків і <laughs> 50 кілограм ананасів. Шуткую. Ну, дивіться, насправді прискорити пологи якось суперефективно і доказово неможливо. Є теорії, що допомагають чорний шоколад, ананас або фініки, але це не має нічого спільного з доказовою медициною. Реально, що може трохи допомогти прискорити, це фізична активність, прогулянки, йога, пілатес, басейн або ж статеве життя, якщо у вас немає протипоказів. До речі, коли я навчалась ще в інтернатурі, в ті часи, це було <laughs> давно, рекомендували відвар шалфею.
Це типу фітоестроген, який допомагає. Але чесно вам скажу, це працює як ефект плацебо. Якщо жінка вірить, воно допоможе. Якщо вона не вірить, то звісно, що ніякого ефекту від цього не буде.
Що робити, коли термін вагітності перевищує 41 тиждень?
Якщо настав 41-й тиждень вагітності, може бути рекомендована навіть планова госпіталізація в пологовий будинок, щоб більш детально спостерігати за станом плода та за станом вагітної. Потрібно робити більш частіше УЗД, КТГ плода, спостерігати, чи відбуваються у жінки структурні зміни шийки матки. І в тому випадку навіть скликається консиліум лікарів, який буде вирішувати, чи це може бути очікувальна тактика, так, що зачекати і, можливо, почнуться пологи, чи це буде стимуляція пологової діяльності, або навіть може бути показання до операції кесарів розтин. Коли жінка починає тужитись, в цей момент просто головка вона не рухається, так? І треба, накладали оці щипці, такі дві ложки, яких отак от і за голову витягали. Зараз це вакуум-екстрактор, який накладається на головку, як він присмоктується за рахунок тиску і підтягується. Так, може бути там післяпологова гематома, але вона сама розсмоктується і все добре. Але раніше окситоцин, він покращує перейми, але можуть бути класні перейми, але в потугах просто не рухатись дитину вниз. Тому окситоцин в цьому плані не допомагає.
Як психологічно налаштуватись на пологи?
Психологічне налаштування до пологів – це дуже важливо. По-перше, треба прийняти, що пологи – це фізіологічний процес, а не щось таке дуже лячне. По-друге, потрібна підтримка вашого партнера, родичів, друзів. І обов'язково, щоб ви довіряли лікарю та команді в пологовому будинку. І пам'ятайте, що ви в цій події не одна, і люди, які вас оточують, вони готові вам завжди допомогти.
Ваші поради тим, хто готується до пологів.
Хочу додати ще дуже важливий момент. Я дуже рекомендую вам, дівчата, брати з собою партнера на пологи. Це може бути чоловік, це може бути мама, подруга, але щоб близька людина була з вами. Навіть якщо вам здається, що вона буде вам заважати, можливо, здається, що ви будете соромитись, в будь-який момент ви можете попросити, наприклад, чоловіка вийти. Але, чесно, свого досвіду можу сказати, що це не так. Ця людина не буде вам заважати, вона навпаки вас буде підтримувати. І, до речі, буде класно, якщо ви з партнером до цього пройдете разом курси підготовки до пологів. І партнер буде краще розуміти, чим він вам може допомогти в процесі самих пологів.
Я бажаю всім майбутнім мамам бути спокійною, впевненою та довіряти своєму тілу. Пологи – це фізіологічний процес, і ваш організм точно знає, що робити. Рекомендую вам прислухатись до свого тіла, до малюка і до вашого лікаря. Бережіть себе та будьте здорові. Ну і до зустрічі в школі батьків Antoshka та в медичному домі Одрекс.